Вітаю! Ви на каналі Style Time. Сьогодні розглянемо механічний годинник від швейцарського бренду Longines. Взагалі, Longines має цікаву історію, що почалася ще в тисяча вісімсот тридцять другому році. Якщо вам буде цікаво дізнатися про цю історію бренду, напишіть, будь ласка, в коментарях, а поки поговоримо про цей годинник. Як бачимо, у годинника доволі таки багата комплектація. Модель відноситься до Master Collection. Це одна із флагманських лінійок компанії. Колекція була вперше представлена в дві тисячі п'ятому році. Особливість серії – класичний дизайн. У годинник встановлено механічний калібр Longines L вісімсот вісімдесят вісім на базі E T A A тридцять один L одинадцять. Є автопідзавод, а також можливість ручного заводу з ключа. В механізмі двадцять один камінь, двадцять п'ять тисяч двісті напівколивань на годину. Запас ходу сімдесят дві години. Механізм видно через прозору задню кришку з сапфіровим склом. Головний плюс цього калібру навіть не запас ходу в сімдесят дві години, а розмір. Висота механізму складає менше чотирьох міліметрів. Саме тому годинник вийшов тонким, як для механіки. Загальна товщина корпусу дев'ять цілих шістдесят чотири сотих міліметри. Діаметр складає сорок два міліметри, що навпаки вважається великим розміром, як для класики. На зеленому циферблаті розташовані накладні римські цифри, біля яких знаходиться хвилинна шкала з арабськими числами. Біля трьох годин віконце дати, біля дванадцяти годин логотип Longines, біля шести напис Автоматік. Захищає циферблат стійке до появи подряпин сапфірове скло з багатошаровим покриттям антивідблиску з внутрішньої та зовнішньої сторони. Корпус із нержавіючої сталі триста шістнадцять ель. По всій поверхні дзеркальне полірування. На заводній головці логотип бренда. Модель комплектується сталевим браслетом. Його товщина двадцять один міліметр. Зручна застібка типу метелик. Ціна годинника дві тисячі шістсот американських доларів. Напишіть в коментарях, що думаєте про Longines Master Collection. Усі потрібні посилання можна знайти в описі до відео. На цьому в мене все. Не забувайте підписуватися на канал. Дякую кожному за перегляд і до нових зустрічей!